Ластівочки, соколики, знову, знову йде вітання. Ось дивіться, які такі тяжеленні посилки. Ось дві посилки прийшли. Прийшло зараз, доставив кур'єр, бо вони тяжолі. Ще через 3 години ще 6 посилок. І це вітання всім ваші з 8 березня. Я вам безмежно дякую, безмежно дякую. Я вам ще раз хочу сказати, для тих тріпливих дурних язиків, що якісь там ну, негарні речі пишуть, то вони не на мене пишуть, а на себе пишуть, бо вони свинокоментатори. Я не за те хочу сказати, я хочу в них запитати. Оці посилки, оці благодарності, як ви думаєте, за мою гарну зовнішність чи за мої гарні очки мені присилають? А мабуть, мені присилають за мою допомогу, а мабуть, присилають за мої вірні розклади, так? Згодні ви зі мною? Я що вам хочу сказати? Нас вже 212 тисяч, і не один підписник не куплений, не один підписник не заманяний і ще якось, а всі підписники по добрій волі. Це гарні люди. Я цим людям завжди буду допомагати, і нас більше, більше і більше, бо в мене ще YouTube канал, там теж майже 15 тисяч. У мене, крім основного аккаунта, де 212 тисяч, ще один запасний аккаунт, там 60 тисяч, і третій аккаунт там 15 тисяч. Ви знаєте, я просто зворушена, як люди можуть теж віддячувати. Я ніколи, ніколи нікого не просю нічого, ніколи не вимагаю, ніколи не прикріпляю свої номера карток або свої якісь вимагання. Ви це знаєте, що ніколи цього не було ні в прямих ефірах, ні де-лібо. Ви знаєте, що вся ваша допомога, увага, благодарність і повага до мене – це тільки моя заслуга, тому що я дуже люблю людей. В чому секрет відьми Ядвіги, української відьми Ядвіги? В чому секрет? Бо я просто люблю людей. Все. Тут не треба ніякі другі істини. Ніякі не треба істини. Тут просто треба любити людей серцем і просто допомагати. Ви знаєте, що діток я дивлюсь безкоштовно. Військових, безвісті зниклих, повторно завжди дивлюсь безкоштовно. Але ж я не можу всіх прийняти. Ви це розумієте. Не можу, бо представте, вас 212 тисяч і кожен хоче допомоги особисто. Особисто. А 6 мільйонів, навіть 6 мільйонів 100 лайків, це говорить про що? Мабуть, ви мене любите. І не за гарні очі. Хоч я, може, і маю гарну зовнішність, як і всі мої ластівочки.
І не за гарні очки, да? А за допомогу, так, я вас обіймаю. Держимося міцно, кріпко. Відьма Ядвіга всіх 212 тисяч захищає, оберігає і завжди підставляю вам своє плече. Тверде. Да, я жінка, я відьма, але ж я відьма в 10-му поколінні. За мною, на моєму плечі рід десятирічний, десятивіковий, не десятирічний, десятивіковий відьмаків. Тому я міцно стою на ногах. І свиногадалкам, свинокоментаторам привіт мені. Від мого роду чорний, з чорним полум'ям і з чорним димом. Привіт передаю. А всім моїм остальним соколикам, ластівочкам жити, квітнуть, розквітать, бути в коханні і бути завжди такими гарними людьми, якими ви є. Я вас щиро обіймаю. А посилочки з гарною енергетикою, бо котусик сразу виліз. Дякую. Не знаю, що, опа, що в цих посилочках, не знаю, спригнув. Але вони дуже тяжелені, по 12 кілограм. І от гарних людей. Бо котусик виліз, це гарні люди. Дякую вам, щиро обіймаю. Я допомагала, допомагаю і буду допомагати. Так було, так буде, так стало. Накріпко зв'язала.